Що, Сонік, підемо прогуляємося, подивимося, що тут у нас нападало. О, скільки слідів. Ось такий у нас ранок гарний. Так, тут тепличка буде в мене. Ага. О, навіть не провалюється. Втрамбувався сніг. Вийшла подивитися, які все-таки чи позамерзали дерева, чи ні. Оце персик. Тут наче живенькі. Це синички так і не прилітали на славу. Роза, ну, звичайно, вона замерзла. Але чи вона замерзла? І почорніло стебло. І абрикоска. Ну, вона ще також не почорніла. Ну, підемо далі, подивимося, що там робиться. А, лохина аж сховалася. Так, цікаво, чи померзло що. Ось таке все. Так, що тут у нас? Померзло чи ні, хто ж його знає. Кажуть, що можна зрізати гілочку, поставити в воду, і якщо вона почне розпускати зелені листочки, значить не померзла. Ей, мороз, мороз, що ти наробив? Лохиною не видно, бо засипало. О, тут провалюється. Так. Абрикоска. Не зрозуміло. Чи замерзла абрикоска, чи ні. Тут ж трамбувався сніг.
Цікаво. Чи ожина? Персик. Зрозуміло. Не хочеться зрізати гілочку. Ще один персик. Такі нові гілочки посохли, почорніли. Скоро весна. Планів на весну. А приходить весна, все хочеться швиденько посіяти і гратися з городом немає коли. Да, Сонька? Але ми хочемо тут зробити такі грядки без сміття, як то я казала. Купили вже агротканину, доски є, тільки треба вирізати. Попробуємо встигнути зробити грядочки гарні, щоб не казали, що в нас бардак. У нас не бардак, у нас просто звичайний город. Тих, хто ходить на роботу, то може працювати тільки в суботу або в неділю і деколи після роботи, якщо нема дощу. А зараз поки що ми приходимо з роботи, навіть не бачимо цей город, тому що темно. Ну що, лохіна замерзла чи ні? Гілочки почорніли. Будемо надіятися на краще, як то кажуть. О, сидить. Хазяїн. Ось такий засніжений город. Але мріємо виростити гарний врожай. Хочеться, щоб персики не посохли, щоб був врожай. Дуже мені подобаються персики, абрикоси, там вишні, тут черевишні і ось такі. Ну і горіх. Сосни, мабуть, треба вже зрізати. Може, на наступний Новий рік це зробимо. Всім гарного дня!
Сонік, додому. Ну що ж, чекаємо весну. Скоро вона прийде через 3 тижні. Всім гарного дня!